Вітаємо вас у маркет триста шістдесят п'ять, просторі, де кожен відріз тканини починає нову історію. Сьогодні ми відкриваємо двері до свіжого, яскравого оновлення. Запрошуємо зручно вмоститися і поринути у світ кольорів, фактур і безмежного натхнення. Перед вами слайд-парад із нового надходження тканин. Ми ретельно відбирали кожен відріз, щоби надихнути вас на власні авторські шедеври. І щойно ви побачите, зрозумієте чому. Чому ви обираєте саме наш інтернет-магазин маркет триста шістдесят п'ять? Єдиний відріз – єдина історія. Більшість наших тканин існує лише в одному екземплярі. Забираючи їх сьогодні, ви гарантуєте собі унікальність, якої ніколи не матимуть фабричні вироби, а якість набагато краща, ніж у рулонах з Китаю. Розумна економія. Стокові тканини – це шанс отримати матеріали найвищого та найелітного класу за демократичною ціною. Те, що ще вчора сяяло на подіумах Європи, сьогодні вже мирно відпочиває у вашій шафі. Гаманець радіє, а ваші вироби виглядають на всі сто. Турбота про планету та майбутні покоління. Ми скуповуємо залишки після великих колекцій, даруючи тканинам друге життя. Ваш проект стає не лише красивим, а й свідомим. Чому варто шити власноруч своїми руками, а не купувати товари широкого вжитку? Річ, створена руками, гріє інакше. Вона пам'ятає тепло серця, кожен стібок, кожну думку, яку ви вкладали. Вона сидить ідеально, бо пошита саме під вашу фігуру, а не під середньостатистичний розмір для посередніх людей. Та й хто сказав, що комфорт і краса – привілей молодих брендів? Ми доводимо протилежне. Дорогі пані, леді, бабусі, матусі, досвідчені наші майстрині та чарівниці, ви краще за всіх знаєте, який захват викликає нова сукня, знята з машинки ще теплою. Уявіть, як засяють очі доньки, коли вона приміряє обновку, пошиту спеціально для неї. А як зрадіють ваші онуки, коли вкриються ковдрою чи надінуть піжамку, зшиту бабусиними руками з м'якого бавовняного фланелю. Ваш виріб не буде вдягнено один раз і забуто. Ваші роки практики – це скарб, який не купиш ні на одному розпродажі. Кожен відріз, що проходить крізь ваші руки, стає сімейною реліквією, осяяною любов'ю та спогадами. А ми лише підсовуємо вам найкрасивіші цеглинки для цих історій.
Ваші роки практики – це подарунок, який неможливо купити ні в одному магазині. Кожен виріб, що створюється вашими руками, перетворюється на сімейну реліквію, наповнену любов'ю та спогадами. Асортимент оновлюється дуже часто, та найцікавіші позиції зникають за лічені години. Замовляйте відразу, щоб не пропустити потрібний відріз. Доставляємо швидко новою поштою, навіть у найвіддаленіші куточки України, щоб ваше натхнення не встигло охолонути. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, там ми першими вигукуємо «свіженьке», а ви першими натискаєте «Купити». Пам'ятайте, єдиний відріз може стати чиєюсь мрією до того, як ви встигнете сказати «закріпити шов». Нехай ваше натхнення не знає меж. Чи то елегантне пальто, чи ніжна пелюшка для маляти, чи арт-клатч із гобелену. Обирайте тканину, беріться за ножиці і дозвольте своїй уяві творити дива. Пам'ятайте, кожен ваш виріб – це історія, сповнена тепла рук і ритму швейної машинки. Зверніть увагу на наші спеціальні розділи на сайті магазину. Наприклад, в розділі «Підбір тканин» можна якнайшвидше підібрати необхідний вам відріз тканини за багатьма параметрами. В розділі «Порівняння» можна легко порівняти схожі тканини між собою за фото або за характеристиками. В розділі «Самі дешеві тканини» ми відсортували всі тканини за ціною погонного метру тканини. Якщо вам потрібна тканина для тестового виробу або потрібно максимально зекономити бюджет, цей розділ прийдеться вам до вподоби. Також заходьте до розділу «Розпродажа». Багато тканин для економії вашого бюджету, адже більше тканин – більше нових речей у вашому гардеробі. Не оминайте розділи з наборами тканин, радимо їх купувати для експериментів та навчання. Найнижча ціна за все ще доволі якісні тканини, хоча й з недоліками. Але ви ж знаєте, багато недоліків дуже легко усунути, додавши лишень трохи часу. Майже всі недоліки усуваються грамотним кроєм та нашою кмітливістю. Пам'ятайте, життя занадто коротке, щоб носити нудний одяг. Давайте разом прикрашати світ стібок за стібком. До речі, ви вже переглядали наш гороскоп для тканин? Цікавий факт. Найбільше всіх цікавить розділ Овен. Виходить, що серед овнів найбільше прихильників тканин. А тепер хвилина подяки. Друзі, кожен ваш лайк чи коментар дарує нам крила. Завдяки вам наш склад ніколи не дрімає. Там постійно шурхотять пакети з тканинами, ніби шепочуть «Обери мене, саме я стану улюбленою сукнею». Тож заходьте частіше, захоплюйтеся сміливими принтами, пробуйте незвичні текстури і діліться результатами.
Пам'ятайте, життя коротке, а черга класних проєктів довга. Не відкладайте натхнення на потім, воно любить, коли його носять сьогодні. Маркет триста шістдесят п'ять тримає двері відчиненими цілодобово, щоб у потрібну мить у вас під рукою були ідеальні тканини, потрібна ширина і якість. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин із Маркет триста шістдесят п'ять. Творіть разом із нами. Маркет триста шістдесят п'ять. Там, де натхнення зустрічається з якістю. До нових зустрічей і нехай ваша котушка ниток ніколи не закінчується.